тридцять сім тисяч триста сімдесят доларів. Саме ось стільки зараз оцінюється мій портфель акцій, і ось скільки дивідендів я отримав у вересні місяці. Компанія Pfizer заплатила мені дев'ять доларів три центи. Компанія Hasbro, виробник гри Monopoly, заплатили мені три долари п'ятдесят центів. Johnson Johnson дев'ять доларів десять центів. Компанія A D M, одна з найбільших сільхозкомпаній світу, заплатили мені сімнадцять доларів вісімдесят п'ять центів. Компанія три ем вісімнадцять доларів двадцять п'ять центів. Одна з найбільших компаній світу, яка виробляє енергію з відновлювальних джерел, NextEra Energy, заплатила мені чотири долари п'ятдесят три центи. Lockheed Martin шість доларів шістдесят центів. E T F S C H D п'ятнадцять доларів шістдесят два центи. Не знаю, що купувати, купую саме цю E T F-ку, туди входять сотні компаній, які виплачують дивіденди. Компанія Pepsi дев'ятнадцять доларів дев'яносто два центи і компанія Simon Property Group, яка володіє торгівельними центрами в США, заплатили мені десять доларів сімдесят п'ять центів. Всього ж у вересні вийшло сто сімдесят чотири долари шістдесят п'ять центів. За перші дев'ять місяців двадцять п'ятого року вийшло дев'ятсот шістдесят три долари дев'ятнадцять центів. Плюс до цього самі акції в портфелі виросли вже на чотири тисячі триста п'ятдесят доларів. Хочеш знати більше? Підписуйся.